З народження, в принципі, розмовляв російською. Народився я в Радянській Гавані, Хабаровський край, так як батько мій військовий і його сім'я поїхала туди за ним. Коли на тебе нападає сусід, і ти розумієш, що він розмовляє на російській, і він преподносить це як перший аргумент, чому він напав, що Росія закінчується там, де закінчується російський язик, і бажання пропадає. Абсолютно. Тобто я не хочу мати нічого спільного з, з нашим сусідом. Для військовослужбовця дуже важливо навчитись спілкуванню на українській мові, тому що це найголовніший ідентифікатор свій-чужий, щоб своїм сказати в якійсь манері, що хлопці, ходімо в наступ. А з того боку вони не зрозуміють, і за рахунок цього ми можемо вигравати. Перша складність, з якою я стикнувся, не переходить на російську, коли люди розмовляють з тобою російською. Тобто зараз це вже легше, навіть я б сказав, що не переходжу на російську ніколи. Друга складність – це для мене була, коли ти вже роздратований, є якась сварка, і от сваритись чомусь було складно на українській. Я кажу, я кохаю тебе, і мені здається, що це красивіше. Ну, тобто наша українська мова, вона красивіша, милозвучніша, і мені вона подобається більше, ніж російська. Це одне з відкриттів, яке я зробив після переходу на українську.